От ще подивимося на цю місцину, бачите, доріжка йде туди на вершини. Оце маєток. А, і гори, і море. А от, і оце теж доріжка сюди. А, напівдика. І там далі вона заросла ще більше. От, і там вона <laughs> заросла дуже серйозно. Але от е, тут воріт нема, є тільки <laughs> одна палка залізна стоїть на, і на, натяк на паркан. От. І вхід, вхід в цю садибу. От. Це маленька тераса на склоні гори. І причому тут вона видублена. От. Скошена, я не знаю, як сказати правильно. А, і будинок притулився до гори. От. Можна сказати, в горі будинок. От, і от тераса. І от постіль, на якій я ночував. От. І краєвид з цього, з цієї тераси. На море. Ну і на мандрагони. Там трошки мандрагонів видно. От. От такої. Це цікаво.